Минуло 2 роки після Майдану, і вже ми можемо підбивати підсумки, насправді, що вдалося, що не вдалося. Майдан запустив процес, революційний процес, і поки цей процес не закінчиться, ну, в нас в країні не буде стабільності і спокою. Що я маю на увазі? Насправді, Майдан поставив дуже серйозне питання, напевно, відповідальності за ті дії, які в нас відбуваються в країні. Тому що на Майдан відходили люди відповідальні, які хочуть змін, які не готові терпіти те, що відбулося. На даний момент зібралася група, ініціативна група, яка вже з різних боків думала, яку ж альтернативну систему запропонувати, якщо ця не діє. А ця вже не діє, тому що в нас руйнуються державні інститути, вони не працюють, не функціонують. Ну і фактично отой там будинок розвалюється, тріщить по швам. І коли ми говоримо про реформи, то, ну, я б згадала такий приклад, як можна з сараю зробити щось, якщо робити всього-навсього косметичний ремонт, там, латати тріщини, я не знаю, там, трохи стелю, тому що крапає. Я гадаю, що треба лишити його в спокої і починати зараз активно, не боротися активно проти цього сараю, а пропонувати і обговорювати архітектуру майбутнього. Тому що в нас вже насправді не так багато часу. В нас ліміт помилок для України вже вичерпався. Що я маю на увазі? Світ стоїть на порозі таких випробувань, що найслабкіші просто, ну, будуть гинути в прямому розумінні. Тому для нас 2017 рік буде роком визначення. Буде така країна, як Україна, існувати в всіх територіях з такою назвою, з таким населенням, чи її не буде. Що я маю на увазі? Ми бачимо, як загострюється криза в Америці. Я допускаю, що там може перемогти Трамп, як би це дивно зараз не звучало. Ми бачимо процеси, які відбуваються в Європі. Вона фактично стоїть на порозі розвалу. Ми бачимо, що в нас в Україні, знову ж таки, ну, фактично не працюють інституції. І тоді нам питання до нас, як виживати в цій ситуації. Не просто виживати, а як ще розвиватися, ставати на ноги і показувати якийсь приклад для інших країн. Я бачу на даний момент дві моделі. Перша модель – це модель відповідальності громадян. Ми перезасновуємо країну, ми укладаємо новий суспільний договір, в якому передбачаємо правила співжиття на цій території. І ті громадяни, які готові підписати цей договір і прийняти правила гри, набувають статус громадяни. І всі інші, які цього не роблять, вони залишаються підданими. Крім того, щоб отримати цей статус громадяна, мало того, щоб підписати ці правила, потрібно здати 3 екзамени на знання мови, історії та, власне, нової Конституції України. Що це дає? Це дає можливість на даному етапі зробити достатньо швидкі зміни.
Які? Виборчі. Тому що коли ми подивилися корінь нашої проблеми, це, звичайно, суспільство, яке робить такий вибір. Ми можемо довго чекати, поки еволюційним шляхом суспільство зміниться, але ми прекрасно бачимо, що в нас є достатньо серйозний ворог, його інакше назвати не можна, такий як Росія на даний момент, який проводить агресивну політику стосовно України, пропагандистську. У них одна мета, в нас інша мета. Тому, щоб достатньо швидкими темпами це змінити, а ми маємо змінити повністю виборче законодавство. І не просто там змінити там мажоритарну на пропорційну систему чи відкрити списки. Це нічого фактично не дасть. Тому що ну, не секрет, що в Україні олігархічний консенсус і фактично олігархи, їм не потрібно створювати політичні партії. Вони мають 2 місяці на розгон політичного проекту, дають гроші на виборах, і фактично ми маємо тих політиків, які є контрольованими, які будуть голосувати за ті законопроекти, які будуть вигідні цим фінансово-промисловим групам. Тому, щоб підвищити якість громадянства, відповідального громадянина, і, власне, змінити цю картину в Верховній Раді, це такий, ну, перший варіант, перша модель, яку я говорю, потрібно це прийняти. Що нам це дасть? По-перше, в нас одразу зменшиться кількість виборців, які готові взяти на себе відповідальність. Ну, власне, це не всі підуть на першому етапі здавати ну, так зване ЗНО. Та? Деякі вважають, що це їм не потрібно. Як правило, це категорія людей, яка готова продаватися там за гречку, за гроші, там, за пайки на виборах, і вони не вважають голос і голосування якоюсь цінністю. Це раз. Що буде далі? Інші матимуть можливості, не дискримінує жодних прав, тому що кожен може здати цей ну, тест, власне, на громадянство. Ми ж здаємо, коли хочемо сісти за автівку, ми здаємо на права. Ну, здаємо, власне. Чого? Тому що, ну, власне, треба здати на ці права, щоб їздити. А чому ми вважаємо, що управляти державою України мають всі, хто не здав і не має елементарних якихось знань? Тому, власне, це дуже цікава ідея, яка реалістична, яку легко виконати, тому що ми можемо звести це ЗНО, і вона достатньо багато чого змінить. Вона вирішить проблему з Сходом України, тому що після Мінських угод, і ми мусимо, нас примушують до миру через проведення виборів на території, на окупованій території, ми дуже сильно матимемо зміну в Верховній Раді. Ми бачимо, яка вона нестабільна на даний момент. Уявіть собі, якщо ще зайде Луганськ, Донецьк з тими настроями, з тою свідомістю зараз до парламенту України. Ми просто матимемо крах фактично держави. Тому це питання вирішується і, власне, цю проблему. Чому? Тому що всі громадяни, всі люди, які захочуть здати і відчувають себе громадянами України, вони це зможуть зробити.
Що ще дасть це? Це розширить межі громадянства. Чому? Тому що громадянство можуть отримати люди, українці з інших країн, тому що вони можуть, знову ж таки, підписати договір, скласти екзамени, і це розширить, ну, це не звузить громадянство. Власне, ми залучимо діаспору, яка достатньо зараз активно допомагає фінансово Україні. Тобто, я розумію, що це дискутивне питання, про нього треба ще думати, але тим не менше я бачу, це один з способів вирішення конфлікту, ну, взагалі ситуації в країні. Другий, він більш такий, він більш еволюційний, більш довгий. Мені подобається концепція Тараса Бебешко щодо нового ладу і ладичів. Це інша модель. Якщо дуже коротко, то це знову ж таки йде через свідомість людей. Є група людей, яка домовляється, що ми з цього моменту живемо за такими-то правилами. І ця група має розширюватися. Мені подобається ця концепція. Чому? Тому що вона заснована на двох принципах. Всього-навсього два принципи. Який перший принцип? Власне, це визнання множинності. Я визнаю, що ти інший. Я визнаю твої, що в тебе можуть бути інші цінності, ніж у мене. Я це визнаю. А другий принцип – це недомінування. Але я не доміную над тобою, а ти не домінуєш наді мною. Якщо ми збираємо групу однодумців, ми всередині цієї групи самі вирішуємо, як нам жити. А якщо ми дуже сильно розходимося нашими цінностями, нема питань. У нас є принцип недомінації. Будь ласка, живи за своїми цінностями, просто не намагайся нав'язати їх мені. Тому я вважаю, що це достатньо, ну, сильна річ, і у нас не так багато часу на це прийняття. Я знаю, що вже зараз є група «Новий суспільний договір», яка є. Це достатньо активна група, яка розуміє, що треба рухатись в цьому напрямку. Якщо ще додати до цієї ініціативи концепцію відповідального громадянина, то, в принципі, ми зможемо оновити за 5, максимум 10 років достатньо оновити цей якісного виборця, тому що фактично нове покоління отримує шанс управляти цією країною. Перестануть люди виїжджати за кордон, тому що хто виїжджає за кордон? Ті, які не бачать самореалізації тут, які бачать, що вони меншість, вони не управляють. Зрештою, це вирішить питання майданів. Нам не потрібно буде ходити на майдани, тому що що таке, хто люди, яких люди ходять на майдани? Це меншість, яка не бачить в законний спосіб можливості змінити щось в країні. Вона виходить на майдани, тому що реально немає інших правових механізмів, наприклад, дострокове переобрання президента, бо в нас немає закону про імпічмент. Тому це така концепція, яку хотілося б не просто поширити, а знайти однодумців, власне, запустити її в дію. Багато говорять, що треба змінити систему, треба змінити систему, але насправді не кажуть як.
Це одна із спроб показати як. Що для цього потрібно? Ініціативна група, звичайно, яка працюватиме над, власне, цим концептом, і інформаційна підтримка. Якщо буде інформаційна підтримка, підтягнуться ресурси людей, які побачать в цій концепції там вихід з цієї кризової ситуації. Це раз. По-друге, звичайно, я розумію, що ми стоїмо на порозі такої серйозної кризи на осінь, тому що бажання президента пришвидшити, я розумію, що він це робить під тиском європейської спільноти, в якої теж такі проблеми, що треба бігом вирішити це проблемне питання. Але його спроба пришвидшити мінські домовленості, імплементації в дії, призведе до розколу в суспільстві, призведе до великої кризи. І як би вони не намагалися зробити влітку, поки там всі у відпустках, все одно це викличе величезний спротив всередині суспільства. І тому я гадаю, що другий варіант – це будуть масові акції протесту, але ми вже навчені Майданом, ми вже прекрасно розуміємо, що коли ти виходиш на акцію протесту, то тобі не треба виходити з ідеєю проти чогось, тобі треба давати паралельно своє бачення, свої концепти, як вийти з цієї ситуації. Пропозиції. Пропозиції вже сформовані. У людей є альтернатива, є бачення, як виходити з цієї кризи. І тому я думаю, що наступного разу, коли, а вона буде обов'язково, ця протестна хвиля, бо революція не доведена до кінця і нічого фактично не змінено. Я думаю, що це вже буде набагато більш реалістичніше, тому що є вже група людей, яка перезнайомилася одне з одним, які вже розуміють плюси і мінуси одне одного. Це раз, є ініціативна група. А по-друге, я думаю, що в нас складаються так обставини, що ми стоїмо на порозі або жити, або зникнути. Зникнути як держава Україна. Тому ці виклики нас підштовхнуть до більш серйозних рішень. Звичайно, 2 роки достатньо для того, щоб зрозуміти, власне, тенденцію, куди ми рухаємося. В нас немає статистичних даних, але кількість людей, які померли за ці 2 роки, воно є лякаюче насправді. Тому що люди, особливо це люди старшого віку, які не мають, ну, або не вибудували стосунки з дітьми, які їх не підтримують, або, ну, власне, не мають взагалі якихось дружніх інших стосунків, вони просто помирають через злидні. Вони не можуть оплатити лікування і просто помирають. Тому казати, що нічого робити не треба і чекати, що щось там розсмокчеться, це неправильний варіант. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що якщо ми зараз не зробимо якихось таких серйозних змін, то, на жаль, влада, я розумію владу в більш ширшому варіанті стратегічної сімки, які домовилися фактично, це представники Народного фронту і БПП, ну, вони фактично спровокують ще більше загострення, ще більше громадянський конфлікт всередині. Тому потрібно виходити з альтернативними пропозиціями, які і в легальний спосіб намагатися змінити ситуацію. Тільки так. Чому? Тому що, звичайно, ніхто не хоче давати якогось подарунка Москві, яка обов'язково, обов'язково використає цю ситуацію. А чи є в нас такі, чи це може призвести до громадянського конфлікту? Цей конфлікт вже починає визрівати. Так? Ми розуміємо, що з одного боку Росія на окупованих територіях веде цю пропаганду і у людей змінюється свідомість, а з іншого боку, я розумію, який процес відбувається всередині. За 2 роки у людей були завищувані очікування, і за 2 роки вони не справдилися. Так? Тобто йде таке внутрішнє розчарування. І от на цьому фоні зволікання і затягування з альтернативними пропозиціями може дійсно погано закінчитись для країни. Більш серйозні прогнози дають особливо економісти, тому що вони розуміють наслідки, наприклад, виходу Британії з Євросоюзу. Це так само вдарить по економіці України, тому що наші ринки переорієнтувалися з російського на європейський. Це теж треба враховувати. Дуже багато складових треба враховувати. Треба враховувати, що в Америці буде не до нас найближчий рік, в них свої проблеми з президентськими виборами. І якщо прийде нова адміністрація, особливо там Трампа, то тут велике питання, насправді, що буде відбуватися в Україні і які підтримку ми отримуємо чи не підтримуємо. Зрештою, це правда, дуже багато хто починає втомлюватися від проблемної України, яка нічого не змінює. Сюди кидаються великі кошти, але ці кошти розсмоктуються, не дають результату. Це напружує і з цим вже не хочеться мати справу. Я з багатьма європейцями спілкуюся на достатньо високому рівні, і вони занепокоєні, вони не знають, що з ними робити. Насправді. Вони кажуть, вони готові спілкуватися з іншою групою людей, наприклад, з іншим суб'єктом, який покаже, що він має якусь позитивну програму і готовий її реалізовувати. Тому що насправді, коли вони приходять і бачать, що нема з ким розмовляти, громадянське суспільство, воно дуже таке розмите, воно не структуроване. Це проблема ще з Майдану була. А на даному випадку я вже бачу, коли спільноти починають об'єднуватися. Наступний етап – це коли спочатку люди в спільноти об'єднуються, наступний етап – це коли спільноти об'єднуються навколо одної ідеї і стають таким, єдиним суб'єктом. От фактично ми переходимо вже зараз на етап об'єднання спільнот, які вже створені. Для мене це оптимістичний такий процес. Чому? Тому що я розумію, що об'єднані спільноти – це потужність громадянського суспільства в будь-якому випадку, це все-таки прогрес цієї країни. Тому треба робити, знову ж таки, спокійно, врівноважено, але треба робити. Як тільки з'явиться оця ідея, яку підтримують ці спільноти, власне, і почнуть навколо неї об'єднуватися, з'являться ресурси, так як було це на Майдані, так, з'являться організаційні можливості. І тоді вже скажімо так, на вже кілька спроб таких було. На якійсь спробі, це як в фільмі «День сурка», та? Він щодня прокидався в одному і тому ж самому дні і намагався якось з нього вийти. Він вийшов тільки тоді, коли він розв'язав всі проблеми, які там були під час впродовж цього дня і прожив його правильно. От, власне, у нас оці всі майдани – це так само, як цей день сурка. Ми постійно ходимо, ходимо, ми щось на кожному етапі ми щось виправляємо, потім знову щось виправляємо, потім ще щось. От я думаю, мені б хотілося не затягувати цей процес і вже насолодитись змінами за мого життя, а не тільки за життя моїх дітей. Тому наша ініціативна група в цьому напрямку і працює. У нас дійсно є проблема, ще одна проблема – це, власне, медіа, які висвітлюють думку того чи іншого олігарха, фактично, налаштовуючи людей приймати ті чи інші рішення на виборах. Я пояснила, яким це може чином бути вирішено через, скажімо так, через концепцію відповідального громадянина, коли просто кількість голосуючих зменшується з одного боку, а з іншого боку якість голосування збільшується. Це от перший варіант, який може вирішити проблему, власне, ну, скажімо, спотворення, можливо, інформації деякими медіами. Друге – це судова реформа. Насправді, навіщо олігархи тримають медіа? Вони неприбуткові. Як правило, ці медіа неприбуткові. Чому вони їх тримають? Та тому, що вони їм допомагають проводити своїх людей в парламент, а ті приймати певні законопроекти, які допомагають їм розвиватися і розвивати їхню там, або просто отримувати якісь, ну, скажімо, преференції з бюджету. Що потрібно насправді олігархам? Їм потрібно нормальні правила, нормальна судова система. Так? Коли вони приходять в суд і можуть розраховувати на об'єктивне рішення. Не просто той 50 тисяч дав, а той 100 тисяч дав, а той 150 тисяч дав, і хто більше дав, той і вирішив питання в суді. Та, але чому вони зараз не довіряють нашим судам і чому наші олігархи судяться в Лондоні? Та тому, що вони прекрасно знають, там є повна можливість захистити себе. Друге, там буде реально об'єктивне рішення, з яким вони погодяться. Тому я вважаю, що, власне, ну, це найважливіше питання. І ще, звичайно, судова система, судова реформа, ну, це дуже важлива річ. Наприклад, я прийшла сьогодні тут в футболці до вас в студію. Чого? Тому що ми займаємося справою Ярослава Бабича, якого, ну, наша група, друзі і родичі переконані, що його вбили. Чому? Тому що у нас є дуже багато фактів, які це підтверджують. Але ми не можемо в законний, нормальний спосіб довести цю справу до кінця. Чого? Тому що нас постійно, ну, ми бачимо, що цю справу перевели Міністерство внутрішніх справ, яке зацікавленою стороною, в принципі, не мало б займатися слідством. Ми бачимо, як воля однієї людини, наприклад, може закрити справу. Ми бачимо, як дружині Ярослава не дають статусу потерпілої сторони. І фактично ми намагаємося в легальний спосіб довести це до кінця, але ми впираємося у ці прогалини правоохоронної системи. І це треба питання вирішувати, тому що люди, які не можуть в легальний спосіб знайти справедливість, вони починають влаштовувати самосуди. А це дуже небезпечно, тому що якщо правова система починає, ну, скажімо, не просто не працювати, а правова система починає кришувати фактично кримінальний світ, то в нас починається не просто відкат 90-ті, та? В нас починається збурення вже на середньому рівні. І тому я вважаю, що одна з таких фундаментальних речей, які має бути зроблена, це, власне, справжня реформа правоохоронної системи і суддівська реформа. Без цього ми далі не підемо. Ну, реально ми далі не підемо. Я розумію, що це може з одного боку бути невигідно, тому що комусь ну, безпосередньо немає значення, яке це прізвище буде, але приходить до влади, йому легше керувати в ручному режимі. Але треба розуміти, що стоїть на кону. А на кону стоїть наше з вами благополуччя в цій країні. Я хочу жити спокійно в цій країні, я хочу виходити на вулицю, я хочу спокійно відправляти дітей. А якщо щось трапиться, то я хочу бути впевнена, що я зможу мати ну, таке справедливе правосуддя, що я зможу добитися цього. Як це відбувається в інших країнах, там це є. І ми до цього, власне, прагнемо. І я думаю, що, знову ж таки, але це відбувається лише тоді, коли з'являється більша кількість відповідальних громадян. Ми не можемо чекати від держави, що вона щось зробить. Уявіть собі, нема держави. Починаємо вирішувати свої проблеми з під'їздів, так? Але для цього треба комунікувати з сусідами. Починаємо вирішувати питання своїх районів. Але, знову ж таки, потрібно витрачати хоча б 25% свого часу на громадські справи. І тоді в нас все зміниться. Просто кожна людина має трішки витрачати часу не лише на свою сім'ю, друзів і роботу, а ще знайти 25% часу на громадське життя. І тоді дуже швидко зміниться в Україні середовище і, власне, все, що відбувається навколо нас. Тоді будуть зміни.